У Києві ТЦКшник забив на смерть мобілізованого, від якого відмовилася військова частина.
Здається, цей сюрреалістичний серіал про Т Ц К не збирається закінчуватись. Кожна нова серія перевершує попередню за рівнем абсурду і відвертого знущання над здоровим глуздом. І якщо раніше це були просто чутки й народні історії, то тепер інтернет просто кишить фактами, що змушують і сміятись крізь сльози, і плакати від безсилля.
Людину побили представники Т Ц К, а тепер прийшли до лікарні та виписують повістку.
Чому раніше до військкоматів стояли черги, а зараз відбувається полювання за чоловіками? Можливо, тому що більшість зрозуміла, що цю війну потрібно було давно закінчувати. Говори, говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Мистецтво пакувати людей від Т Ц К. Підписуйся на канал, а ми починаємо.
Россия предоставила новый меморандум, где больше не требует от Украины признания Херсона и Запорожья. В первом пункте остались только Крым, Л Н Р и Д Н Р.
А чи пам'ятаєте ви стамбульські переговори двадцять другого року? Тоді, за деякими даними, були реальні шанси на припинення повномасштабної фази війни. Але щось пішло не так. І сьогодні, в липні двадцять п'ятого року, ми знову бачимо новини про нові переговори в Стамбулі. І все знову іде не так.
Новий обмін полоненими, зокрема хворими та важкопораненими та молодших за двадцять п'ять років. Таким є результат переговорів між українською та російською делегаціями в Стамбулі.
Якщо вірити газеті The Wall Street Journal, яка опублікувала проект мирних угод між Росією та Україною, який обговорювався у квітні дві тисячі двадцять другого, то про статус окупованих Росією територій, крім Криму і Донбасу, в документах не йшлося. Раніше неодноразово стверджувалося, що передбачалось виведення російських військ звідти та повернення непідконтрольних владі Україні територій.
Со своей стороны, Российская Федерация не возражает против стремления Украины вступить в Европейский Союз.
Скажу так, любий документ, підписаний з Росією, не коштує і паперу, на якому його надруковано. Але міг би коштувати Україні часу та багатьох людських життів. До речі, мир могли таки підписати, але Арахамія заявив, що прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, який прибув тоді до Києва, порадив Україні нічого не підписувати і просто воювати з Росією.
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Украина провозглашается постоянно нейтральным государством под международно-правовыми.
Тобто ціною всього був військовий нейтралітет і не вступ до НАТО, come on, а ми б туди хоч колись би потрапили, от тобі.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Love you and уважаю very much.
Єдине, що пов'язує перемовини двадцять другого і двадцять п'ятого років, це виключно місто Стамбул і нічого більше. Хіба що крім тих самих рил у складі перемовних груп. І тоді чи не виникає у вас питання, а чи не бажають деякі гравці, щоб ця війна тривала до останнього українця?
Ми надсилаємо зброю до НАТО, і НАТО оплачує цю зброю на сто відсотків. Тож ми робимо так: зброя, яка постачається, йде до НАТО, а потім НАТО надаватиме цю зброю Україні, і НАТО оплачує цю зброю.
Что ничего личного, Сонни. Только бизнес.
І тут доречно згадати про допомогу наших західних партнерів. Зброя від США. Чудово, правда ж? Але не поспішайте радіти, бо для інших учасників це просто бізнес. Європа купує у США нову зброю, а стару передає Україні. США дають Європі новенькі іграшки, а Європа нам свій старий металолом. Дякуємо за співпрацю. Але ж ні, це не співпраця, це бізнес. Їм бабки, а нам могилки. Бо треба ж воювати до останньої краплі крові. Бо хто ж як не древні укри будуть тестувати західні танки під Бахмутом. На четвертий рік війни Україна офіційно перетворилась на такий собі полігон для випробування зброї.
України вирішили зробити полігон для випробування новітніх зразків зброї, яким може скористатися цією послугою, скоріш за все, весь цивілізований світ, який захоче в бойових, скажімо так, умовах використати свої якісь експериментальні зразки зброї.
І це не жарт чи красиве слівце, бо ми справді випробуємо чиюсь зброю на своїй землі. Комусь це бізнес, їхні оборонні комплекси заробляють мільярди на наших життях, на наших знищених полях та зруйнованих будинках. Це цинічно, але це реальність. Нам горе, їм надприбутки.
В Україні не вистачає працівників. Бракує, зокрема, будівельників, електриків, слюсарів і трактористів.
У моєму місті на завод потрібні працівники. Від слесаря до ледве чи не директора. По факту майже весь персонал. Люди потрібні майже на всі посади. Але державі треба не будівники чи трактористи, їм треба герої в окопах.
Автобус із туристами з Полтави залишився без водія, бо його забрали в Яремчі працівники Т Ц К.
Маршрутки скасовані, бо водіїв повезли у Т Ц К. В Україні може початись голод, бо в селах нема кому обробляти поля. Трактористів вже і тих забрали. Не клоунів і артистів, а тих, хто дає країні хліб. А потім дивуємось, чому економіка в комі.
Економіка України без іноземного фінансування існувати не може. Ну, слухайте, ми в такому режимі живемо з вами з двадцять другого, з двадцять другого року. З двадцять другого року, двадцять третій, двадцять четвертий. Нам наші партнери щороку давали сорок мільярдів доларів тільки макроекономічного фінансування.
Хоч нема такого закону, але ходить думка, що підприємців не особливо мобілізовують. Може тому, що є гроші відкупитись, але все ж таки. Депутати навіть хочуть створити проекти законів, які б давали можливість працювати ФОПом під час війни, тобто надати бронь. Але, о диво!
шістдесят одна з половиною тисяча людей залишились без роботи. шістдесят одна з половиною тисяча ФОПів закрилась. За грудень їх було двадцять одна з половиною, якщо не помиляюсь. Тобто за декілька місяців ваших успішних реформ ви знищили мінімум сто тисяч робочих місць.
Тобто основну рушійну силу економіки держава теж не вберегла. Придумати закони, які б захищали підприємців, не можуть. Зато суддям підняти ставки по зарплаті – це навіть заплющеними очима зроблять.
Правка, яка стосується збільшення зарплат прокурорам на тридцять один відсоток в двадцять п'ятому році. Е, насправді основна причина, чому я цю правку подав, тому що виплати з пенсій в зв'язку з інвалідністю прив'язані до цієї зарплати.
Як ми пам'ятаємо, була проведена перевірка всіх хмельницьких прокурорів, їх там більше трьохсот штук, і виявилося, що десь у сімдесяти чотирьох, здається, чи сімдесяти трьох, там, ну, десь так, коротше кажучи, було виявлена фейкова інвалідність. Тобто, що люди, ну, по суті, є кримінальними злочинцями. Скільки з цих прокурорів звільнено з лав прокуратури? Я не жартую, друзі. Жодного. А для повноти картини я додам ще один маленький фактик. Е, в цьому ж, е, в цій ж відповіді на запит Ц П К е, прокуратура написала, що вона просто не бачить підстав для звернення до кваліфікаційної комісії прокурорів.
Влада, що тоді, що зараз, боїться е, того, що покарання е, правоохоронців, суддів, слідчих, прокурорів призведе до того, що їм не можна буде далі давати протиправні злочинні вказівки.
Поки ми боремось, економіка України буквально задихається. Дефіцит робочої сили – це вже не просто проблема, це катастрофа. За даними експертів, мобілізація охоплює від тридцяти відсотків наявної робочої сили. Але це на тлі вже існуючого дефіциту, який був ще до війни. Компанії змушені конкурувати за обмежену кількість кваліфікованих працівників, пропонуючи вищі зарплати та бонуси. На заводах брак персоналу, на полях нема трактористів, маршрутки стоять без водіїв. Яким же чином країна має функціонувати і відроджуватись, якщо робочі руки відправляються на фронт, часто без належної підготовки?
Шел до рынка, споймали Т Ц К первый раз.
Посадили в машину, отвезли в военкомат. На следующий день я уже в Чернигове.
В Черниговской области.
Ведущая в Украине.
Э, Ведущая в Украине. Там очень много самоубийств, и там очень много м, случаев, когда, ну вот, призвали человека, а он умер. Сердечный приступ или еще что-то, или еще что-то.
Бо у нас як заведено: піймали, привезли, дві-три неділі в учобки і все, вперед на нуль. При цьому уряд наче не помічає цієї проблеми, продовжуючи гребти людей попри їхні професії та бронювання. Так були ж випадки, коли мобілізовували навіть працівників з документами про броню, бо дані відсутні в системі оберіг, а паперові документи не визнаються. Це що, саботаж власної економіки?
Пойміть, що поліція військово-облікові документи не може перевірити. Ну, тобто вони перевіряють як паспорт, ну, паспорта, права і інші документи, а військово-облікові документи для цього є ми.
Поліція має патрулювати вулиці, але чомусь дивиться, як ТЦКшники ловлять людей, немов ті работорговці.
Стріляє прямо.
Вчителя в Харкові побили, мати мобілізованого ледь не померла від серцевого нападу біля авто Т Ц К. Людину в автобусі закатували. Це ж не мобілізація, це просто таки злочинність. І що саме цікаве, а те, що поліція завжди поруч. Бо по закону перевіряти документи і розшукувати людей може тільки вона. І тепер питання, а поліція точно захищає народ? Чи тільки і робить, що ухиляється від служби?
Те, що робить українська поліція, вже не налазить ні на яку голову.
Нинішній міністр внутрішніх справ стверджує, що поліція не для того вчилася, щоб воювати в окопах і в полях, і в лісах, а лише для того, щоб контролювати порядок в населених пунктах. Ну, я так розумію, що, можливо, в тому числі, щоб бити шістнадцятирічних хлопців.
А так весь от Приазовський відділ поліції е, в повному составі працює зараз там. Всі ті на, руських, на росіян.
На рус- на ро- на росіян.
Да.
А тепер про те, що викликає праведний гнів і бажання вийти на вулиці. Свавілля Т Ц К досягло небачених масштабів, і це не вигадані випадки, а це зафіксовані факти.
Висловився щодо затримання людей на вулицях співробітниками Т Ц К. Тобто він однозначно сказав, що вони не можуть цього робити.
двадцять третього січня видно, як працівники Т Ц К силою виштовхують чоловіків із маршрутки.
В Одесі представники Т Ц К намагались вивести чоловіка з маршрутки, бо той показав посвідчення про інвалідність, а військком вимагав військовий квиток, називаючи документи фальшивими.
У керівника Бучанського Т Ц К суд вилучив вісімнадцять мільйонів заощаджених коштів.
Побили адвокатесу у Бучанському Т Ц К. Справа була внесена до реєстру за статтею «Побої і мордування».
У Львові лучанин потрапив до реанімації. Перед цим його з вулиць Луцька, зі слів матері, десятого червня забрали представники Т Ц К.
У Луцьку чоловіка з травмами, який потрапив до лікарні, примусово доставили до Т Ц К прямо з медичного закладу. У Житомирі поліцейські та співробітники Т Ц К переслідували адвоката, незважаючи на його повідомлення про те, що він адвокат і не перебуває в розшуку. І це лише невелика частина. І згадувані раніше, але не менш жахливі випадки: побиття людини в автобусі, напад на вчителя в Харкові, майже смерть матері біля авто, кидання людини об землю.
І так, у Чернівецькому обласному Т Ц К розпочали перевірку. Приводом для цього стала публікація відео побиття чоловіка у поліції Чернівців, нібито у присутності співробітників військкомату.
Це вже не мобілізація, це рекет з елементами тортур.
З вісімнадцятого травня, якщо ви на вулиці відмовляєтеся від підписання повістки, то працівник Т Ц К вас затримати не може, але вони можуть викликати, наприклад, е, працівників поліції, працівники поліції можуть вас доставити до територіальних центрів комплектування.
Примусовому порядку.
Ну, це не в примусовому, це в законному порядку, тому що їм надані такі повноваження.
За законом затримувати людей має право виключно поліція. Але ми бачимо, як люди в формі Т Ц К хапають чоловіків на вулицях, застосовуючи силу, заштовхують в буси, пакують без пояснень. А поліція, яка по ідеї має бути нашими захисниками, часто бездіє або навіть допомагає в цьому беззаконню. Були випадки, коли поліція била і в кайданках відвозила чоловіків до Т Ц К. І це що, нова поліція, яка обіцяла служити і захищати?
Збагачення на війні. У Тернополі повідомили про підозру двом службовцям Т Ц К. Районний військкомат спецпризначенці поліції брали штурмом.
Корупція і безкарність Т Ц К, і це вже не для кого не секрет, бо в системі Т Ц К виявлено низку корупційних схем від продажу фіктивних повісток до зловживань керівництва. Справи розслідуються, арешти майна є, але чи це зупинить потік кешу до начальників Т Ц К?
Експерти оцінюють від нуль вісім до два і один мільярди євро щорічно тіньового обігу саме з Т Ц К.
Комісія оцінила тринадцять реформ як виконані та пропонує Раді Є С здійснити виплату Україні в розмірі три мільярди євро.
Наприклад, Д Б Р перевіряло доходи родини колишнього очільника Харківського обласного Т Ц К, який за період двадцять третього — двадцять четвертого років придбав майна на суми, які не міг собі дозволити легально. Справа, звичайно ж, розглядається.
Вирішив заробити на мобілізації. Екс-керівник Запорізького військкомату разом із колегами організував видачу фальшивих документів про нібито проведення хірургічних операцій.
Або от справа колишнього очільника Запорозького обласного Т Ц К, який з родиною незаконно отримав п'ять і п'ять мільйона гривень.
Е, Наші люди взагалі почали навіть радіти тому, що прилітає по Т Ц К. Дуже багато коментарів саме в е, соціальних мережах.
І тут виникає питання, чому люди наводять ракети на Т Ц К? Можливо, не тому, що вони колаборанти, а тому, що це єдиний спосіб привернути увагу до безкарності і свавілля. Це вже крик відчаю. Поліція ж замість того, щоб боротись з цим, кришує корупцію і саджає тих, хто висвітлює маршрути Т Ц К в телеграм-каналах, замість того, щоб ловити корупціонерів, які беруть хабарі в Т Ц К.
Намагався зірвати мобілізацію і закликав ухилятися від служби. Служба безпеки України оголосила підозру тридцятирічному чоловікові на Вінниччині. Він був адміністратором телеграм-каналу, де повідомляв маршрути працівників Т Ц К.
Це як взагалі людина, яка попереджає про небезпеку, закривають, а тих, хто створює цю небезпеку, залишають на свободі. Т Ц К стали гіршими за поліцаїв, які в тридцяті роки під час голоду були звірами, бо знали, що у кого є, і йшли забирати. І головне, що тоді поліцаїв робили з місцевих, так же майже як і зараз. А ці нові поліцаї у формі Т Ц К мають план, і їм треба вислужитись.
Має бути виконано шістдесят відсотків. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, шістдесят відсотків від завдання, ділите на тридцять один день.
Очевидно, що проблема не лише в корупції, але й в психології самих співробітників Т Ц К. Бажання вислужитись та зробити норму поставок. Про психологічний стан багатьох ТЦКшників взагалі страшно говорити. Багато хто з них колишні солдати, які пройшли пекло, бачили жахи війни, і тепер їм боляче, що вони воювали, а інші ухиляються.
Він ухилянт, втік за кордон, йому щось тут говорити не по статусу. Яркий пример того, как пропаганда воздействует на сознание человека. А, Потому что у нас же ж теперь как? Если ты не в окопе, значит, ты ухилянт. Ну, а если вдруг ты выехал из Украины, ну ты тогда ухилянт в квадрате. Одна из них была оформлена, и выезжал я через пункт пропуска. Все в соответствии с действующим законодательством Украины, поэтому жду извинений.
І їм наплювати на закони, бо цей біль і розчарування часто перетворюються на агресію і бажання покарати тих, хто, на їх думку, відсиджується в тилу, і вони не дивляться на букву закону, а дивляться лише на власні емоції.
Да десять вызову, если надо. И будем писать все по закону. Да не давай.
Але хіба це виправдання для знущань? Держава зобов'язана вести перевірку на психологічну придатність для всіх, хто працює в Т Ц К, бо неможливо побудувати боєздатну армію, ґрунтуючись на страху і приниженні. Солдати в окопах, яких туди засунули примусово, повірте мені, мріють тільки про одне – як вони повернуться і відплатять цим ТЦКшникам. В окопах все менше розмов про перемогу, а все більше про відплату Т Ц К.
Не насчет Т Ц К. Хлопці, крім військових, ніхто це питання не рішить. У мене отаке предложення. Купити по п'ять бусиків гражданських для кожної бойової бригади. І щоб за руль сідав військовий в гражданки, а ззаді сідало по чотири бійця штурмовика в балаклавах, в броніку з автоматом і виїжджають в міста.
Та й чого це солдату бути веселим та добрим? Його примусово кинули в окоп, а потім ще й дякую ніхто не скаже. Адже, як заявив нардеп Дмитро Гурін, у ветеранів не має бути жодних пільг.
Ветеранів не має бути жодних пільг, ніяких безкоштовних проїздів, нульового розмитнення автівок і іншого совка.
Тобто люди ризикують життям, калічаться, гинуть, а їм потім кажуть, що ніяких преференцій. Зате суддям оклад піднімають. Чудово, просто чудово.
Всім бажаю здоров'я. Сьогодні Звягельські людолови, бачите, відпрацьовуємо. От, працюємо от, по рибаках, по всіх. Так що ввечері, якщо щось наловимо, то буде риба.
Крим віддали без бою, і в когось з нашої влади про це спитали. Донбас майже очистили, але по наказу зупинились. У когось це також спитали. Замість того, щоб готуватись до війни, робили дороги. Зараз теж велике крадівництво навіть у прифронтових містах, а укриття закриті, і нікого це не хвилює.
Люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали.
Останній штрих до цієї сюрреалістичної картини під час війни, коли наші міста обстрілюються, коли люди гинуть, а економіка ледь дихає, у прифронтових і великих містах активно кладуть плитку і роблять дороги. Київ, Дніпропетровська, Львівська, Одеська області витрачають мільярди на будівництво. Це, звісно, відновлення інфраструктури, але в той же час укриття занедбані, і люди не можуть потрапити туди під час повітряної тривоги.
На жаль, все йде до того. Все йде до того, що е, сьогодні всі, хто заробляє на війні, вони почувають себе комфортно, вони далі крадуть, заробляють, бачать, що це працює, що це може ще працювати довго, вони будуть це робити. І от і все.
Закон про відповідальність та зачинені укриття є, але чи працює він? Часто укриття закрите для убезпечення від вандалізму та розкрадань і відкривається лише під час тривоги. Але що робити, коли ти біжиш туди, а двері зачинені і нема людини з ключами? Це все разом створює відчуття глибокого цинізму і зневаги влади до власного народу. Т Ц К – це не про захист, це про бізнес, про показники, про звіряче ставлення до людей. І якщо держава не зупинить це беззаконня, люди зупинять його самі, рано чи пізно. Ми воюємо за свободу і незалежність, але відчуваємо себе як заручники всередині власної країни. І доки це не зміниться, доки не буде справжнього, а не показового порядку, справедливість залишатиметься лише словом, а не реальністю.